Домой. Домой, взяли домой.
дванадцять собак знаходиться в цьому маленькому спільному дворі, яке мають право користуватись чотири сім'ї. Бувають випадки, коли люди з-за собак не можуть піти вранці на роботу. Бувають випадки, що діти в школу не попадуть, або навпаки, не можуть повернутися із школи, бо по дворі собаки бігають.
Ага.
Ніякі засоби впливу не, не давали. Ми і адміністративна відповідальність, і порушені кримінальні справи чотири. Зараз ведуться судові там тяганини. Результату нуль. Собаки як вигулювалися, так і вигулювалися. Тому прийнято рішення виконавчим комітетом демонтувати частину паркану, що унеможливить вигул собак у дворі, оскільки вони просто побіжать, да, по вулиці. І цим самим, ну, частково вирішиться питання з, от, з цими собаками. Поки ми будемо, скажімо, вирішувати інші питання, пов'язані з спільним користуванням цього двору, із тим, собаки зареєстровані, не зареєстровані, в який спосіб вони утримуються. Є правила утримання собак в місті Черкаси, вони, я бачу, що вони не виконуються. Є правила благоустрою міста Черкаси, вони не виконуються. Тобто маса порушень, які треба робити.
Ага.
І от відсутність паркану дасть можливість зайти на територію, обстежити цю територію, подивитись, в якому стані собаки утримуються, в якому стані двір утримується, спільного користування. Це земля Черкаської міської ради, і тому, ну, ми маємо повне право нею так само користуватися, як і тут люди, які проживають. Ті, що мають собаки, ті, що не мають собак, вони всі в рівних правах, вони мають рівне право користуватися цим двором. На сьогоднішній день,
Надалі судова тяганина, в принципі, буде поки тривати ще, так?
поки є судова тяганина, да, вони будуть, можливо, прийметься найближчим часом якесь рішення, яке впорядкує це земельне питання або там розподіл майна і так. Тобто це все в процесі.
А судова тяганина звідки виникла? Це сусіди подали на е, скарги?
Е, да, є, є заяви сусідів, є заяви цих власників собак. Там, там наскільки заплутана ситуація, що вона тягнеться там з шостого вже року і, і ускладнюється просто.
Ага. Дякую.
Куча, куча є скарг, заяв.